З призначенням очільником Національного агентства з акредитації Сергія Костюка цей орган перетворився у закриту фортецю, куди не можна ані додзвонитися, ані записатися на прийом. Документи органів з оцінки відповідності, які ті подають до НААУ, зникають у своєрідну чорну діру у лабіринтах з кабінетів співробітників, які чи то працюють дистанційно, чи то знаходяться у постійних відрядженнях. Знайти очільника НААУ Сергія Костюка, призначеного міністром економіки Юлією Свириденко, на роботі неможливо. Про те, як з органами з оцінки відповідності спілкується заступник Костюка Валерій Сидоренко, дивіться у сюжеті. Судячи з характеру спілкування у присутності журналістів, можна лише уявити собі, що відбувається, коли представники бізнесу стикаються з керівництвом НААУ без преси один на один.
Людина, вона е, вам от, от е, пані, пані ваш юрист, ваш юрист казала, що потрібно конкретні факти
Відповіді давати не буду. Все. Запрошуйте офіційно, офіційно запрашуйте. Хлопці,
Так, стоп,
минулого разу.
слухайте, у мене много роботи.
дивіться.
Давайте не перешкоджайте нашій роботі, а я не буду більше вам відповідати.
Шановні пані журналісти і представник органу з оцінки відповідності, звертайтеся, що нам потрібно на...
Дякую. Прошу.
Я зверталася вже мільйон разів, я телефонувала, мені е, обіцяли перетелефонувати.
на... Ну, ваш пані добре знає.
Пані прийшла як суб'єкт акредитації, хоче дізнатися інформацію стосовно того, чому так довго затримуються документи, не,
Як суб'єкт акредитації.
Та нічого не, я вам що, пишіть офіційне запитання.
не розраховується той договір. Та я вже на я вже за
Офіційно пишіть запитання. Покажіть одно ваше офіційне запитання. Покажіть. Дайте запитання ваше.
Офіці...
Ви ж писали нам? Дайте нам. Да, ваше.
Запитання, я ну, у мене на, наразі воно у вас надійшло.
Офіційне. У вас є запитання це? Скажіть, будь ласка.
Так, не, по, э, не надо повышать голос на меня.
Я вам прошу, у вас є таке запитання?
Не повышайте, пожалуйста, и мы с вами нормально разговариваем.
А я не повышаю. Я вам еще говорю, интервью мы больше не даем, ребят.
Пытаюсь выяснить.
Все, спасибо, до свидания.
э, Добре, коли я можу записатися к вам офіці...
Будь ласка. Не перешкоджайте. Не перешкоджайте, будь ласка, роботі.
к ва... до вас чи до кого я можу офіційно записатися на прийом для вирішення питання?
Телефонуєте в приймальню, при... ви телефонуєте в приймальню і приймальня
Я вам кажу, пишіть. Ви вже прийшли офіційно на прийом.
Та писали вже ж.
Ви вже прийшли офіційно на прийом.
заступником з акредитації.
Мені сказали, що е, договір мій знаходиться, знаходиться на візуванні. В кого?
Ну, розумієте, договори, в нас є методика по роботі з договорами, відповідно, відповідальні структурні підрозділи здійснюють візування.
Хто візує ці договори?
І бухгалтерія, і е,
У кого я можу дізнатися, на, як- на якому етапі?
вам, ви звертаєтеся до начальника управління профільного, і він надасть вам акредитацію.
Щоб здійснити нагляд, мені потрібно підписати договір. А договір е, не завізований, не підписаний, розрахунок не проведений, то як м- можу е, отримати цей договір?
Чекай. Всі роботи під, всі роб-, е, ро-, договори розробляються, підписуються, візуються.
Після відвідування агентства керівник підприємства надала редакції документи, які вимагав у неї Сидоренко, з яких випливає, що НААУ відповіді на запит так і не надало. При цьому на парковці агентства можна побачити автомобіль, на якому їздить пан Сидоренко. Це Land Rover вартістю, за даними торгівельних майданчиків, більше мільйона гривень. Чи декларує пан Сидоренко це авто, невідомо.
А це, е, пан Віталій, а це ваш Land Rover, якщо не помиляюсь, на парковці стоїть?
А до чого тут питання, який автомобіль у заступника директора?
А мені просто це, а мені просто ці- ціна от цікава. Це, це в агентстві акредитації можна заробити на Land Rover?
А, е, я з-, перепрошую, а Це що стосується, е, Валерій Павлович купував цей Land Rover, працюючи в НАУ.
Ну я, я е, ну дивіться.
<laughs> Ну, тому не потрібно е, роздувати неправду, брехню.
Ні, ну я ж просто і питаю, я ж не, не, не хочу що казати, що це саме тут. Я просто пам'ятаю, що в, де, в, декла, в
При цьому кабінет директора НААУ Сергія Костюка, як можуть побачити глядачі, опечатаний, тож де саме знаходиться керівник і коли саме він встигає працювати, залишилося за кадром.